Розмова, яку ми сьогодні будемо з вами вести, буде стосуватися того, як українці в різних умовах, дотримуючись своєї ментальної національної традиції, не зникають, не пропадають, а навпаки слугують і світовій культурі, не забуваючи в той же час про те, що вони є українцями. Я хочу розказати історію Ірини МАЛАНЮК, Ірини Осипівни МАЛАНЮК, яка народилася 29 січня 1919 року у місті, яке тоді називався Станиславів, зараз це місто називається Івано-Франківськ. Чому така особливість її народження? Ірина МАЛАНЮК народилася рівно через рік після того, як у 1918 році, 29 січня, стався бій під Крутами. Я не хочу робити якісь аналогії, не хочу робити якісь порівняння, якісь з цього, так би мовити, встановлювати якісь причинно-наслідкові зв'язки. Я просто буду констатувати факт. Ірина МАЛАНЮК народилася через тиждень після того, як у Софії Київській, власне, на Софійській площі в Києві було прийнято, я вважаю, найважливіше рішення в історії, новітній історії нашої держави – це рішення про злуку Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. І Ірина МАЛАНЮК, їй рівно через тиждень вона фактично отримала громадянство Української Народної Республіки. І я хочу сказати, що насправді це позначалося на всьому її наступному житті. Змушена була під час війни емігрувати на Захід, оскільки вона працювала в оперному театрі Львова під час окупації, і вона опинилася в Австрії. Австрія для неї, і, зокрема, у Відні. Відень для неї не був чужим, тому що у Відні її дідусь познайомився з її бабусею, і вони, власне, у Відні одружилися. І бабуся, яка була нащадком французького королівського роду, каже, куди я потрапила, я зрозуміла тоді, коли ми приїхали в Коломию потягом, а після цього нас посадили на воза, на підводу, і ми тою підводою поїхали у село Глушків біля міста Городенки. І Іра МАЛАНЮК знайшлася у Відні, вона брала уроки вокалу, вона хотіла співати, вона весь час співала, і вона вважала, що, власне, спів буде її основою її життя і тим підґрунтям, яке дасть їй економічну основу, можливість жити.
Бо в це не вірила ні мама, в це не вірила десь, напевне, і батько, але він завжди її підтримував. Коли я дізнався цю історію, виникло питання про те, що оскільки є така славетна людина, яка народилася уродженка Станіславова, уродженка Івано-Франківська, виникло питання якось відзначити її. І у нас тоді виникла ідея, щоб ім'я Іри МАЛАНЮК, як всесвітньо відомої співачки, яку майже ніхто не знав тут на батьківщині в Україні, дати ім'я філармонії. У 2018 року з дотриманням тих усіх процедур, які потрібні для того, щоб відповідно присвоїти ім'я юридичній особі, якою є філармонія, ми це все пройшли, і з 2018 року Івано-Франківська обласна філармонія стала носити ім'я Іри МАЛАНЮК. Дуже багато запитують, чому власне Іри, адже за паспортом вона Ірина. По-перше, відповідь така, що Іра – це її сценічне ім'я. Але цікава історія появи цього імені сценічного. Логіка, яку пояснювала Іра МАЛАНЮК, була такою. Коли каже, я виступаю у Польщі, то на афішах пишуть Ірен МАЛАНЮК. Коли, каже, були мої афіші, ну, наприклад, каже, російською, вони писали Ірина. А я, каже, Іра. І тому, каже, Ірина, я Іра. І тому я буду мати це коротке ім'я, яке буде різними мовами звучати так, як воно має звучати, Іра. Таким чином виникло оце сценічне ім'я, і ми, дотримуючись її, так би мовити, логіки, оскільки закон дозволяє брати або фактичне ім'я, або сценічне ім'я, ми обрали для нашої філармонії власне її сценічне ім'я, були проведені відповідні опитування громадської думки, потім було відповідне рішення Івано-Франківської обласної ради. І коли нас запитували, ну а все-таки от ви вважаєте, невже наскільки вона відома, щоб ми могли присвоїти ім'я філармонії, то я повинен сказати, що насправді це всесвітньо відома співачка, і це одне із тих імен, яке також затушовувалося у нашій історії. Я взагалі-то вважаю, що затушовувалося воно з двох причин. Перша причина полягала в тому, що це українка, яка за кордоном, а ви знаєте, наскільки який це був образ людей, які за кордоном. І друга причина – це, мабуть, та, що Іра МАЛАНЮК була насправді людиною, яка дуже любила свою батьківщину. І виступаючи на тих концертах у найвідоміших, найпрестижніших залах всього світу, Коли була така можливість, вона завжди виконувала українські пісні. І характерною ознакою, характерним підкресленням цього може бути, наприклад, той випадок, коли в 1952 році дружній шарж, у зв'язку з тим, що там вона дуже вдало виступила на Байройтському фестивалі, вона, по суті, врятувала його, ми можемо трошки пізніше розказати цю історію, от, то уявіть собі дружній шарж на Іру МАЛАНЮК, 1952 рік. України як такої не існує, існує радянська Україна, квазідержава. І от зображення Іри МАЛАНЮК у Швеції. Іра, зображення самої артистки, і в руках у неї тризуб. Тобто, наскільки чітко асоціювалася вона з Україною, з тими символами, які представляє собою Україна. І Іра МАЛАНЮК була життєрадісною, дуже цікавою людиною. Її, напевне, Бог беріг. Тому що, будучи вже доволі знаменитою, ви знаєте, що Австрія була окупована до 1956 році. І от буквально тільки звідти були виведені радянські війська, на неї, оскільки розкопали її, так би мовити, її минуле, вияснили, що вона співала у оперному театрі у Львові. Коли вона виступала у фестивалі в 52-му році, це був перший фестиваль, який транслювався на увесь світ. От, вона виконувала, власне, твори Вагнера, її визнали однією з найкращих вагнеристок світу. Це взагалі перша іноземка, яка заслуговувала саме такого. Бо у Вагнера що музика, що мова дуже важка, і просто так це не можна зробити. І тому органи внутрішньої безпеки Радянського Союзу вирішили її заарештувати. Про це дізналися американці, і, власне, коли вона їхала до Відня, десь там за дві, за три зупинки до Відня до неї підійшли представник окупаційних військ американських і сказав, що вас там чекають, вас заарештують, пані Іра, сідайте зі мною. Мене прислав командувач військами американською групою військ тоді в Європі. І так особистий ад'ютант зумів її вивести з-під арешту. Іра МАЛАНЮК досягла високих кар'єрних вершин що в Австрії, що в Німеччині. Вона була камерзенгерін як Австрії, так і Німеччини. Ну, це прирівнюється до народної артистки, якщо так вже говорити по наших, так би мовити, стереотипах, по наших штампах. І якщо говорити про ситуацію її як людини, то я вже про це казав, але ще хотів би сказати, що вона насправді була трошечки, мала таку чуть-чуть авантюрну вдачу. Вона казала, каже, після Байройтського фестивалю, того першого, я зрозуміла, що треба дуже уважно читати умови договору, з яким у мене укладені. Тому що сталася така ситуація, що артистка, яка мала виконувати одну із головних партій у виставі «Золото Нібелунгів» Вагнера захворіла. І хтось сказав, так вона ж ще Іра, у неї меццо-сопрано, причому меццо-сопрано неймовірне, колоратурне, 3,5 октави, це взагалі так для розуміння, 2-2,5 це вважається дуже здоровий діапазон, а це 3,5 октави. І от, каже, ми її візьмемо, ну, її знайшли, кажуть, ви будете зараз цю роль, а я кажу, цієї ролі не знаю, як я можу це робити? Ну, і сказав, нічого, Ірцю, все буде нормально, а диригував не хто-небудь, а сам маестро Караян. І вона вирішила, вона пішла на це. За 3 години вона, так би мовити, якось вивчила цю партію і на другий день проснулася знаменитою на увесь світ, і таким чином її кар'єра стала дуже такою потужною. Вона набула великої популярності, незважаючи на, ну, по-перше, в неї були всі дані для цього, але я думаю, що ми всі розуміємо, що інколи даних замало, інколи потрібна якась подія, яка має з людини, так би мовити, зробити, ну, якийсь символ. От, власне, так і сталося з Ірою МАЛАНЮК. І коли постало питання про присвоєння філармонії імені, то ще було одна із таких причин. На той час, а це був 2018 рік, ну, грубо кажучи, з двох десятків філармоній тільки окремі філармонії носили ім'я. У Львові навіть не філармонія, а концертний зал носив ім'я Станіслава Людкевича. У Житомирі філармонія носила ім'я Ріхтера, Святослава Ріхтера. Він там народився в Житомирі, був 5 років, він похоронений в Москві. А у Дніпрі, ну, на той час це був ще Дніпропетровськ, по-моєму, якщо я не помиляюсь, да, коли присвоювали. От, філармонія імені Когана, який також народився у Дніпропетровську, прожив там 15 років, також похований в Москві. І я, так би мовити, одним з таких аргументів казав, ну подивіться, от вони там. А ми пропонуємо, по-перше, жінку, це якщо говорити про гендерну рівність, по-друге, людину, яка похоронена в Цірлі в Австрії, і в людині, яка народилася, власне, в Івано-Франківську, тут жила і навіть на сцені філармонії в 1936 році у ролі лисички-сестрички в опері Миколи Лисенка навіть дебютувала. Тобто вона, ну, ще це була дитяча, звичайно, пісня, і великий композитор і засновник гуцульського ансамблю національного нашого Гуцулія Ярослав Барнич, коли вона після її виступу сказав Ірцю, каже, з тебе буде велика артистка. І, як бачите, слова були насправді пророчі. І коли ми зараз, от у цей час, живемо і бачимо, наскільки непрості речі відбуваються на зовнішньополітичному плані, наскільки ми маємо проблеми з отою нашою сусідкою, то я вважаю, що, власне, такі люди, як Іра МАЛАНЮК, які тоді за кордоном, власне, зберегли І примножили не тільки українську, а й світову культуру, зробили в неї внесок, тоді працювали на майбутнє, щоб Україна була. І тому, коли ми говоримо про те, що Іра Маланюк – це герой, вона дійсно герой. Вона герой такого простого побутового плану. Людина, яка ніколи не сподівалася на те, що її оцінять, що за неї держава подбає. Вона просто була людиною, яка розуміла, що вона українка. І вона, до речі, всюди гордо про це казала. Я українка з Галичини. Таким чином вона зшивала ще й нашу державу, адже вона говорила про всю Україну. І у них, до речі, навіть побутувала така сімейна історія, тому що ото її дідусь, про якого я говорив на самому початку, походив і взагалі мав прізвище Жуковський, і вони походили з священничого роду Жуковських. І, ну, зрозуміло, що це легенда, але вони завжди пишалися тим, бо вважали, що той Жуковський, портрет якого було продано за 5 тисяч на викуп Шевченка, це походив нібито з їхнього роду. Хоча у її роду були потужні люди, зокрема її тіткою, рідною тіткою була Соломія Крушельницька. І зараз склалися обставини так, що наша філармонія знаходиться на розі двох вулиць – вулиці Леся Курбаса і вулиці імені Соломії Крушельницької. Юридична адреса нашої філармонії – це Леся Курбаса, тому що раніше це був театр. Ну і у нас є ще одне таке уточнення. Ми хотіли би, напевне, на майбутнє все-таки змінити юридичну адресу, щоб Іра Маланюк і її тітка Соломія Крушельницька, з якою вони ніколи не зустрічалися, на жаль, тоді в тому минулому житті, зустрілися зараз тут в наш час, тому що це дві українки, які гідно розвивали музичну культуру нашого народу.